Це Audi A4 allroad, 12 рік, 2.0 TFSI. Міняю масло я кожних 5-6 тисяч кілометрів. Якщо щось не так або тобі щось не сподобалось, можеш в коментарях написати, що саме я робив неправильно або що саме я робив правильно. Перед тим, як щось почати робити, я завжди продуваю все зжатим воздухом, бо тут все в пилюці. Бачите, тут можна цей. Далі ми ліземо під машину, знімаємо захист картера піддона двигуна для того, щоб злити масло. Я вам розказав перед цим, що ми будемо міняти масло, але що ми саме заливаємо в цю тачку вже на протязі майже 30 тисяч кілометрів я заливаю тільки одне масло, я його заливаю в попередню тачку. Це не реклама, це для мене це наразі ціна якість. Так як ви помітили, що масло я міняю типу досить часто. В мотоциклі це в мене там іде приблизно 500 кілометрів, в машині приблизно 5000. Ну, кожен вирішує сам, як йому краще. Ну, типу, я розумію, що чим частіше ти його міняєш, тим краще і легше для мотору. Масло ми заливаємо Fuchs 5W40. Це не реклама. Влазить туди 4,5 літри, 4600 туди влазить, 4600 ми і заливаємо. Обов'язково я завжди замовляю нове ущільнююче кільце під пробку піддона. Пам-парам. Ми ще сьогодні будемо міняти свічі НЖК. Тут, опять же, підбираю я запчастини типу, ну, по ВІН-коду і по оригінальним номерам. Ці в мене стоять, 20 тисяч від'їздили, нарікань немає. Отакі от речі, отакі, може комусь цікаво, такий от в них артикул. Тільки, певно, треба показати його ось так. Фільтр повітряний. МАН. Завжди фільтра ставлю по МАНу. МАН або Хенс. Ну, цей раз буде МАН. Масляний так само у нас МАН. Фільтр салона. Я беру недорогий, бо я його так само часто міняю. Це по Віксу. Отак от буде. Вікс. А, тут все проще, тут стоїть оригінальний. Машина вроді не низька, але типу, ну, десь вічно зацепиш. Хопа. Ці у нас остались теж. Короче, з крепежом, братва, печаль. І що тут ми маємо? Зараз на голову, по ідеї, має щось впасти. І все. Зливаємо масло. Для зливу масла тут у нас що? Т-45. Ну, бо воно затягнуто з правильним моментом, того я і не переживаю. Будьте дуже обережні, бо воно прям може.
Опа. Все, акуратненько. Масло зливається. Так, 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 так. Щоб було легше і швидше, ми відкриваємо по-любому пробочку і достаємо заглушку щупа. Поки воно зливається, я зазвичай там повітряний фільтр, там оцей предфільтр, це все поміняв собі не спіша, потім масляний фільтр легенько відкрутив, щоб воздух пішов, бо він теж, ну, типу, його коли відкрутиш зразу, там воно все тако просто польється. Є. Щоб я його тільки поставив. Не так давно я його, до речі, і поставив, цей фільтр. Зараз ми глянемо, на що він все-таки похожий, так? Братва! А я вам сейчас покажу. А я вам сейчас покажу, що це не зря я його заказав з Аліекспреса. Я вам так скажу по правді, що цей фільтр — це єдина моя покупка з AliExpress, <laughs> після якої я не розстроївся. Я ще не побачив, що він дійсно працює, що він дійсно якесь там велике сміття вже не летить мені в салон в основний фільтр. Ми, кстати, подивимося, як виглядає тепер фільтр салону. Він простояв, щоб не збрехати, 10 тисяч. Типу, хоч бери його став назад, бо в ньому майже нічого немає. Ну, тако де, не де, чуть-чуть так. А хто не знає, як міняти, дуже быстро, дуже быстро показую, хто не знає, як міняти. Там в ногах пасажира. Там в ногах пасажира, якщо ви щось там бачите, ви там вряд ли щось бачите. Є отака от штучка, вона тримається на ось таких от закруточках. Її відкручуєте, планка відсовується в бік, вона стоїть ось так от. Типу ось так от вона стоїть. Тянете її до себе, все, випадаєте фільтр, новий доверху закинули, защелкнули, термушку назад, прикрутили, все забули. Ставить вообще, рекомендую всім, в кого типу там А4, я не знаю, як інші, від Q5 підходить, стає супер, свою функцію виконує. Коротше, мусора набагато менше в машині буде, якщо ви користуєтесь кондиціонером. Тут все теж продули. Бачите, тут є такий дренажний отвір. Ось він, ось він. Отам от він. Тримайте його завжди в чистоті. З цієї сторони, звісно, це складніше тут, але повидувати лишній раз не буде там перед зимою, подивитися перед таким періодом, коли багато вологи. Так, тут все окей, ставлю жабо назад і можна вже відкручувати масляний фільтр і міняти повітряний фільтр.
Бачите, чуть-чуть потекло, потекло. І все. Акуратненько. Об штанішки. Ще одна важна штука, зараз покажу, що треба перевіряти при кожній заміні, щоб її називають, по-моєму, кукурузка. Оце вона. Опа, єсть. Я не знаю, як вона правильно називається, називаємо її кукурузка. Дивимося, щоб ці кільця, вони, які у нас вони? Вони у нас резинові, щоб вони не були задерті. Коротше, все з ними було типу окей. Ну і бажано все масло, що тут є в стакані. Ось тут його все також прибрати звідти. Я за допомогою шприца його откачую. Ставимо назад новий фільтр. Затягуйте з розумінням того, що вам його скоро самому міняти, наприклад. Я думаю, більше не потрібно. Все. Пустились в яму, відставляємо. Дивимося, чи тут немає вкладишів. Вкладишів немає, запах нормальний, звичайного відпрацьованого мастила. Треба проскочити, щоб не капнуло. Хопа. Нова шайбочка. Поки вона тихенько собі скапує. Закручуємо його. Піджимаємо. Піджимаємо так, щоб просто шайба сплескалася. Ставимо захист, йдемо наверх, розбираємося з іншими фільтрами, а це ще у нас залишився повітряний. Фільтр від'їздив. Від'їздив 10 тисяч. Ну, типа, катастрофи нема. Помить, продуть. Щось впало нахуй. Пу-пуру-пуру-пу. Назад. Рубок на спуск. Фільтра ми поміняли. Так, свічі ще не підкинув. Суть-то в чому, що мені трохи не понравились свічі. І, мабуть, під заміну підуть ще катушечки, коротше. Отака штука. Так от вони поки що виглядають. Після того, як ви поміняли масло, треба по-любому скинути міжсервісний інтервал. Ні, я не їздив рівно 5. Ми йдемо донизу. Отак от робимо. Окей.
Окей. А, да, 6 тисяч рівно я наїздив. Все, заміна через 16 тисяч або через 365 днів, тобто рік. Дякую, що подивився це відео. Мені було дуже приємно. Поділись своєю думкою в коментарях, що ти думаєш, як правильно обслуговувати свій автомобіль.